І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні, не в Україні, моє дружнє послання. Тарас Шевченко. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли?
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді похилились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову. Ой, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І люди не знали, що ви за орли, і не похитали б на вас головами. Якби ж ви вчились так, як треба, так мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає Бога, тільки я і, і куций німець узловатий, і більш нікого. Добре, брате, а що ж ти таке? Ми не знаємо, нехай скаже німець. От так то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи. Моголи, <laughs> моголи, моголи. Золотого Тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни. О, слав'яни, а, о, слав'яни. Славних лицарів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в славянофіли так і притесь, і всі мови слав'янського люду усі знаєте, а своєї десь бі. Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже, о, тоді ми заходимось. Славно заходились по німецькому показу. І заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику.
І мелодія, і сила, музика та й годі. А історія — поема гордого народу, що ті римляні убогі, що зна, що не брути у нас, брути і коклеси славні, незабутні, у нас доля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори клала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах отак. І ви почитайте тую славу, та читайте от слова до слова, не міняйте ніже титли, ніже тії коми, все розберіть і спитайте тоді себе, хто ми, які сини, чиїх батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще краще, ніж батьки ходили? Не чваньтесь. З вас деруть ремінь, а з них, бувало, й літо пили. Може, чванити, що братство віру заступило, що Азовом, Трапезонтом галушки варили. Правда, правда. Наїдались, і вам тепер вадить. І на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я і славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для города. А ще чванитесь, ми Польщу колись повалили. Ваша правда, впала Польща, та й вас придавила.
От так-то кров свою лили батьки за Москву, за Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, бачуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі величезний веселого дому. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І світ новий, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.